Великі землевласники-орендарі е, мають практично в оренді всю землю. Так? І е, селяни, які є корінними жителями, так, вони навіть не мають можливості мати оті належні їм два гектари землі. Ви знаєте, про що я говорю. Це е, були проблеми там і на Тальнівщині, і Чигиринський район приїздили е, селяни. А от як щодо учасників АТО, то були такі е, випадки, коли приходили хлопці і казали, що якщо й пропонують земельні ділянки, то на тих невдобах, так, які е, просто ну, не можна там нічого робити. Поки його довести до толку, то це треба там добряче попрацювати. Якщо не викорчовувати дерева, наприклад, чи старі сади, от, то взагалі земля, яка не, ну, яка не підлягає для того, щоб там, наприклад, вести е, господарство необхідне. От як тут у вас є така інформація?
Е, Звичайно, є така інформація. Е, На жаль, дійсно, на сьогоднішній день всі е, хороші площі продуктивних земель, вони передані в оренду там, тим чи іншим е, підприємцям, підприємствам, різним товаровиробникам. І з цього є вихід, е, і в декількох районах вже проводиться робота з цими товаровиробниками. Насамперед це і з голов... проводять голови сільських рад, голови райдержадміністрацій. Такі товаровиробники дають дозвола на вилучення частини земельних ділянок. Ми проводимо поділ, вилучаємо з оренди і передаємо е, як і військовослужбовцям, так і громадянам, працівникам соціальної сфери.
Тобто таких фактів вже є скільки? Це, мабуть, не поширені факти, що ви...
Такий факт не поширений.
е,
Орендарі е, зачасту не хочуть розставатися зі своєю землею або виставляють умови про те, що дані люди повинні їм зразу по- укласти з ними договори оренди на дану землю. От хто хоче, хто не хоче. Звичайно, виникає соціальна така напруга, тому що кожен громадянин хоче отримати свою земельну ділянку, те, що пише по Конституції.